Сьогодні хочу вам показати блок від автомобіля Subaru E E двадцять Z, Subaru Diesel. Стоять Forester, Outback і так далі. Значить, основна їхня проблема те, що виламує середніх три бугеля. Ми вирізали бугеля, встановили нові вставки, що в одну половинку блока, що в другу. На всіх бугелях у нас йдуть направляючі шифти. Ми такі блоки робимо з шифтами. Старі блоки, які йшли, Subaru, вони йшли без, без направляючих, тільки, було, тільки були крайні. А ми зараз робимо на всіх. Для того, щоб була чітка, для того, щоб чітко бугель між бугелем ну, центрувався, коли ми скручуємо блок. І далі в роботі в нього є направлення, тобто нема такого, що е, просто бугель до бугеля прилягає, тут йде на шифтах. Потім виготовили бугеля, спланували плоскость блока, одну, другу, скрутили два блоки і розточили саму постіль. Тепер шліфуємо блок зі сторони головок блоків циліндрів, робимо торцовку поршнів, робимо виборку під клапана і можемо відправляти клієнту. І ось така робота по Subaru E E двадцять Z. Subaru Diesel, він ремонтно пригодний, можна робити, все буде їздити, вже перевірено.